Привіт, малята! Сьогодні до нас завітав хтось особливий. Спробуйте здогадатись, хто це. Влітку сіренький, взимку біленький. Довгі вуха має, швидко він стрибає. Хто це? Зайчик. Правильно. Зайчик хоче погратись. Ось він знайшов таку коробочку. Що це, діти? Так, сірники. А чи можна з ними гратись? Ні, не можна. Чому? Бо може статися пожежа. Діти, а де можна безпечно гратись? Так, на ігровому майданчику. Іноді, щоб до нього дістатись, треба перейти через проїжджу частину. Де саме можна переходити дорогу? По пішохідному переходу. А на яке світло світлофору? Так, зелене. Малята, давайте пограємо із нашим зайчиком та допоможемо йому відгадати загадки. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний перехід. Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Що це, діти? Світлофор. Все водієві розповість, швидкість вірно вкаже. Біля дороги, як маяк. Добрий друг дорожній знак, правильно. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і на річку. Що це? Так, машина. А ось ще одна гра для нашого зайчика. Давайте разом пограємо.
Наші пальці, мов машини, їздять, мають круглі шини, через поле, через гай, шлях собі ти прокладай. На колесах чи ногами мандрувати гарно з нами, не лінуйся, поспішай і пригоди зустрічай.
Малята, давайте пригадаємо, хто був у нас в гостях. Зайчик. Ми йому сьогодні допомагали навчитись безпечно гратись. Пригадайте і розкажіть, що вам сподобалось найбільше. Зайчик дуже дякує вам та прощається. До нових зустрічей!